Вітаю, друзі! Сьогодні незапланований прямий ефір, оскільки виникло багато запитань стосовно нашого курсу «Травматичне горе». Спробую надати відповіді якомога більш детально. Отже, починаємо з того, хто я така, а потім перейдемо до того, що з собою являє цей курс. А хто я така? Мене звати Larysa Rybyk, я психолог, який спеціалізується на темі горя та втрати. Я уникаю е, назви експерт, оскільки, незважаючи на те, що я вже багато років проводжу дослідження в цій темі, я не вважаю себе експертом. Е, немає в мене ще категоричності в прийнятті цього. Хоча, знаєте, є коментарі в мою адресу, що треба бути скромнішою, коли я говорю про те, що цей курс єдиний і про свої досягнення. Ну, напевно, декілька років тому я і могла сказати, що буду скромніша, але не зараз. Як би там не було, а на сьогоднішній день я, мабуть, все ж таки залишаюся лідером в дослідженнях в темі горя та втрати в Україні, оскільки я, окрім того, що я перша в Україні, хто захистив дисертацію на тему горя та втрати, я провела дослідження ще окремо по травматичному горю підлітків. Також ми провели дослідження, наслідком цього дослідження була програма, яку психологи використовували при роботі з підлітками. Провели дослідження стосовно переживання невизначеної втрати. За результатами цього дослідження я написала книгу «Життя в надії», де описала не лише процес переживання горя, коли близькі зникли безвісті, а також надала рекомендації. При тому з дозволу своїх колег з університету Німеччини я надала опитувальник і надала протокол роботи індивідуальний. Що ще? Минулого року на міжнародному конгресі я представляла дослідження сприйняття часової перспективи при переживанні втрати. Отже, на сьогоднішній день я не знаю, хто проводить системне дослідження впродовж багатьох років саме в темі горя та втрати в Україні. Є окремі, були намагання поміряти кількість моїх досліджень з дослідженнями одного університету. Шановні, Я розумію, що в університеті багато викладачів, і а, міряти мене з університетом, ну, мені це, мабуть, лестить, бо ну, я і там цілий університет, але це ну, неоднозначні е, виміри. Отже, е, залишаємося е, на тому, що на сьогоднішній день системні дослідження в темі горя та втрати проводять, проводять зараз усі університети. Це коли я захищалася, ще це було дивиною, зараз всі працюють, але я проводжу це системно за рамками університетів. Дякую за підтримку, не знаю, хто мене дивиться, дякую за підтримку. Отже, що ще? Саме наша програма, наша, я маю на увазі моя програма терапії горя, яку я складала декілька років, зараз впроваджується в систему університетської освіти. Ви знаєте, що в університет ми не можемо впровадити будь-яку програму, якщо це буде не, не схвалено системою Міністерством освіти. Отже, ця програма є адекватною для того, щоб викладатися на магістерському курсі. Це означає, що там дотримані всі норми програми, тобто там є наукова складова, там є навчальна складова, там є практичні заняття, семінарські заняття, все, що потрібно для того, щоб люди усвоїли інформацію. Що стосується навчальних курсів, які я складаю, на сьогоднішній день я розумію, що знов-таки заклики, закиди, вибачте, в мою адресу, що я не єдина, яка викладає ці курси. Так, я не єдина. Багато хто викладає курси в темі горя та втрати, багато хто викладає курси в темі травми. Але я хочу все ж таки наголосити на те, на тому, що курси є різні. Я знаю досить потужних викладачів, я знаю досить потужні теми розкриваються, а поряд з цим я знаю людей, які використовують інформацію шістдесят другого року. Ну, вибачте, пройшло майже сто років, вісімдесят, шістдесят. Ну, інформація оновилася, ну, треба хоч трошечки читати, хоч щось. Ну, не можна їхати е, на повозки. Ми вже в двадцять першому сторіччі, і це викликає обурення. Тож, шановні е, психологи, якщо ви йдете навчатися, е, з'ясуйте, на основі чого складено саме цей курс. Е, якщо ми переходимо все ж таки до анонсу курсу, бо щось я в критику пішла, ну це реакція на критику, я дуже погано реагую на критику в свою адресу.
Переходимо до курсу «Травматичне горе». Знов таки багато коментарів, що це не єдина, не єдиний курс. Курс по темі горя – це не єдиний курс по темі травми, не єдиний, але є унікальність перетину горя і травми. З двадцять першого року я проводжу вебінари на цю тему і пояснюю, в чому відмінність. Ви це читали у мене на е, сторінці дописи. Ви, якщо ви підписалися на мій телеграм-канал, ви читали інформацію е, про це в телеграм-каналі. Отже, є специфічні види втрати, які призводять до е, більш складного переживання горя. Е, І ці втрати описані в підручниках, відкриваємо, читаємо, там все написано. І серед цих е, е, видів втрати є травматична втрата. Що це означає? Що втрата була раптовою, насильницькою, а іноді через злочинні дії насильницькі. І е, ця втрата призводить до того, що люди переживають більш складний спосіб і більш довготривале своє горе. Чи можемо ми говорити, що ми в цій темі працюємо лише стандартним набором техніки і методик, які ми використовуємо при роботі з темою горя? Ні. Одна зі складових горя – нам треба зберегти пам'ять. Одна зі складових травми – це те, що людина повинна забути, опрацювати цей ефект і забути цю травматичну подію, начебто стерти її зі своєї пам'яті, щоб вона не впливала, щоб не було а, <clears throat> травматичних нагадувань. А що робити, коли а, втрата близької людини а, відбувається саме в травматичний спосіб, коли цей перетин і треба забути і зберегти пам'ять? Що повинен робити психолог в, цій, в цьому випадку? Працювати темою, з темою саме травматичними методиками? Окей, а що будемо робити з горем? Або йдемо в горе, підтримуємо, як перепрожити горе, а що будемо робити з цією складовою? Вже багато разів я розповідала на вебінарах, я намагалася дати, навіть минулого року я давала протокол роботи з травмою, як складова травми, як працювати. Знов-таки <clears throat> багато було обурення, оскільки за годину я не змогла на безкоштовному вебінарі дати всієї інформації стосовно того, як працювати. Ну, це дійсно неможливо, вибачте, при всій моїй повазі до вашого часу, іноді інформації занадто багато.
Це знов-таки трошечки про критику, тому що я також хочу навчитися за п'ятнадцять хвилин, правда хочу, але зараз я проходжу курс по травмі, і там тридцять п'ять тижнів травми. А, а я намагаюся вам дати за один тиждень, ну два, шість занять, як працювати з травматичною втратою. Що там буде? Перше, ми розберемося все ж таки, де відбувається цей перетин горя та травми, ви це мож, могли бачити на моїх вебінарах. В чому складність, коли це поєднується, які види втрати можуть призвести до травматичної втрати, тобто що це таке травматична втрата і як перетинається горе та травма, як вони перетинаються, що ми з цим можемо зробити. Далі ми розбираємося з тим, що з психологією людини, яка в скорботі. І тут у нас не просто є скорботна людина, у нас ще є травматичні нагадування понівеченого тіла, і з цим також треба працювати, з цим будемо розбиратися на курсі. Окремо, ми не використовуємо дисципліну віктимології, якщо ми працюємо просто з втратою, тому що людина, яка переживає втрату, вона не обирала собі цю долю, вона є жертвою ненавмисною саме через те, що близька людина загинула. Але в курсі травматичного горя ми розбираємо дисципліну віктимології, оскільки людина, яка стала жертвою насильницького вбивства, вона, що там відбувалося, чому вона стала жертвою, що там, чому вона не могла чинити супротив, чому вона не врятувалася. Бо, знаєте, один з чинників переживання втрати – це якраз звинувачування себе, чому я не зміг допомогти, а і інше, чому ця близька людина не потурбувалася про себе. Знаєте, коли це суїцид, то це звучить так. Моя любов і я для тебе не настільки важливі, щоб ти себе захистив від своїх думок і від своїх вчинків. І є різні ситуації, і без науки віктимологія ми тут не розберемося. Отже, окремо ми йдемо в цю тему. Далі, Прощення. Чи можемо ми простити тих, хто завдав нам болю? Що робити з, з цим, з закликами до прощення в Україні, коли ми переживаємо колективну втрату, втрату війни? Ще багато тем, і я думаю, що цей курс дасть можливість зрозуміти, в чому складність процесу переживання травматичного горя. Шановні учасники, якщо, ті, хто зараз мене дивиться, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, бо намагаюся пояснити складні речі простими словами, і дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що цей курс потрібен, якщо ви працюєте з темою втрати в, зі складними випадками. Якщо ви беретеся за складні ситуації і якщо у вашій практиці багато запитів. Чи можна не навчатися в темі горя та втрати і йти на старих знаннях? Можна. Але ви повинні віддавати собі, навіть не знаю, як це сказати правильно, тобто ви повинні усвідомлювати, що ваша помилка може коштувати людині, яка переживає втрату, а тяжких психічних наслідків, деструктивних адаптивних моделей, деструктивних копінг-стратегій на декілька років, те, що зараз називається діагноз тривалий розлад скорботи, а іноді, можливо, суїцидальні тенденції. Ми не знаємо, ми правда не знаємо, як іноді підтримувати. В, у всьому світі багато років, десятиріч проходять дослідження стосовно того, як підтримувати людей, які в скорботі. За основу беруться спочатку дослідження, на, на цих дослідженнях вже пишуться програми, і потім ці програми підтримки впроваджуються. В Україні, на превеликий жаль, ми маємо справу з тим, що програми пишуться на основі власного досвіду або на основі власного розуміння, що таке горе, без будь-якої освіти. Ну, у нас, ви знаєте, проблема, що психологи іноді мають освіту три місяці і вважають, що цього достатньо, щоб писати програми. Ну, напевно, я не знаю, є талановиті люди, я впевнена, що є талановиті люди, але я не впевнена, що ми повинні продовжувати працювати таким чином. Психологія – це наука. І будь-які психологічні програми повинні бути науково обґрунтованими, повинні бути доказовими. Діагностичні методики повинні валідизуватися в Україні. Над цим всім треба працювати. І одна людина або один університет не може це зробити, нам треба поєднуватися. Лише якщо ми поєднаємося, поєднаємо наші зусилля, ми зможемо змінити цю ситуацію. Я закликаю вас, будь ласка, поєднуйтесь, доєднуйтесь до навчальних курсів і давайте прикладати зусилля в, саме в напрямку того, щоб змінити ситуацію психологічної допомоги в Україні, давати цю допомогу якісно, давати допомогу своєчасно і, напевно, надавати допомогу не лише виходячи з від щирості свого серця. Я знаю, що ви, психологи, маєте велике серце, але окрім великого серця, нам треба ще мати багато знань. Отже, дякую всім за те, що були присутні. Я вибачаюся, якщо було забагато критики, але це реакція на те, що, на превеликий жаль, люди, які коментують мої дописи, вони не беруть на себе зобов'язання десь щось почитати. Ваша неосвіченість дає вам можливість знецінювати те, що я роблю. Ну, напевно, так можна в соцсетях зараз це такий стандартний стиль спілкування, але я не хочу, щоб знецінювали те, що ми робимо. Ми зробили достатньо в Україні в темі горя та втрати. І якщо я кажу, що цей курс єдиний в темі травматичного горя, то він єдиний. Якщо ви не розумієте, що таке травматичне горе, підіть, почитайте. Отже, дякую за увагу, дякую всім тим, хто працює в темі горя та втрати, дякую тим, хто навчається. До зустрічі на наступних курсах, вебінарах, прямих ефірах. Я буду продовжувати і сподіваюся, що це дійсно потрібно вам. До зустрічі!